Шестирічна Софійка міцно обіймає свого кремезного тата. Для неї він герой, адже на роботі Сергій Вишневський рятує життя. У липні дві тисячі чотирнадцятого року вогнеборець отримав опіки під час гасіння пожежі в гуртожитку.
Була пошкоджене стекло і зворотня тяга е, пішла, ну, якби полум'я пішло на мене. І тому я по, трошки погорів.
Для доньок Сергія і дітей його колег, які не бояться ризикувати власним здоров'ям заради життя інших, організували різдвяне свято – похід за подарунками.
Для мене завжди була ціль діти, для мене чужих дітей завжди не було і не буде. Я люблю всіх діток, а саме більше, звичайно ж, своїх. О, тому для мене ця акція доволі гарна і ну, це чудово, що не забувають за діток. Це вперше таке, що так згадують, що допомагати іменно дітям рятувальників.
Обирати подарунок доньці Сергія довго не доводиться. Юна красуня знала, чого хоче, тож швидко знайшла і вже хизується придбаним.
Я хотіла ляльку з Rainbow High Рубі. У мене ще там є Павло з Лоли є із Rainbow High. Там я з ними граюсь і збираю колекцію.
По рейках вже готується запускати свій новий потяг Артемко.
Це син нашого рятівника, який наразі виконуючий місії в Ладижині після обстрілів. Він отримав деякі ураження, але зараз з ним все добре, і його син сьогодні з нами, і ми здійснюємо його маленьку мрію. Але маленька мрія – це великий потяг, який він буде всім показувати.
Малеча обирала подарунки разом із колегами їхніх батьків.
Ізюмінкою даного заходу було те, що до кожної дитини, а це двадцять одна дитина, було представлено нашого співробітника, незнайомого дитині. Кожна дитина могла здійснити свою маленьку мрію, вибрати собі бажаний подарунок, пишатися своїми батьками, які обрали професію рятувальника.
Організувати захід для двадцяти п'яти дівчат та хлопчиків вдалося завдяки підтримці капеланського патруля. На кожну дитину виділили тисячу п'ятсот гривень, а от вибір малечі не завжди був передбачуваний.
І захід, який відбувається, він цікавий тим, що дітки самі обирають подарунок на ту суму, яка є в них. І це дійсно різні подарунки для різних членів родини. Іноді це для когось гарна кастрюля, для мами, щоб вона готувала смачну їжу, а хтось сказав, я люблю сам готувати, це хлопчик. Когось це шампунь, б- найкращий шампунь, в когось це якісь інші товари. Тому вони всі дуже різні.
Приїхати у Вінницю із різних куточків області змогли не усі, тож четверо діток отримують свої подарунки вже під ялинку. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.